Профтехучилища із 12-річним навчанням. Діти тут здобували загальну освіту.
Первые профессии были это электрики, связисты, трактористы и мелиораторы.
На вимогу часу і зважаючи на прохання роботодавців, нині училище випускає спеціалістів більш широкого профілю.
У нас сейчас все профессии тройной, двойной интеграции. Это тракторист, автослесарь, водитель, тракторист, садовод, электрик, связист. Строительные организации пролицензировали уже 2 года выпуска, делаем, значит, строителей, штукатур, маляр, гипсокартонщик. И дети охотно пошли, потому что за 2 года они получают диплом тройного направления.
Щороку в межах державного замовлення училище готує до 130 спеціалістів робітничих професій. Програма викладання розрахована на 2 роки. Проте охочі мають змогу отримати середню освіту у вечірній школі селища Комишани, з якою тісно співпрацює навчальний заклад.
Підготовка та перепідготовка механізаторів для роботи на сучасній техніці. Освоєння підготовки нової професії механізатор-садовод у відповідності перспективи розвитку садівництва та виноградарства на Білозерщині. Реконструкція майстерень, лабораторій та гуртожитку. Повна газифікація училища.
Яке це славне слово хлібороб, який це труд, який жаданий піт, яка жага й втома життєдайна, та, безперечно, знає цілий світ про роль почесну трактора й комбайна, щоб хліб, як сонце, сяяв на столі, у кожній хаті, домі та колибі, уклін земний працівникам землі, вам, сіячі, плугатарі, спасибі.
Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник – це людина, яка володіє різносторонніми знаннями, багатьма практичними вміннями та навичками. Такі знання учні отримують під час уроків теоретичного навчання в кабінеті будови тракторів та сільськогосподарських машин.
Майбутні трактористи отримані теоретичні знання та первинні професійні навички закріплюють в лабораторії будови тракторів, яка обладнана робочими місцями для вивчення всіх вузлів та агрегатів. А для кращого засвоєння взаємодії всіх механізмів та систем до послуг учнів електрифікований розріз трактора Т-150К. Слюсар з ремонту автомобілів, водій автомобіля – це людина, яка володіє теоретичними знаннями та практичними навичками з будови, технічного обслуговування, ремонту та експлуатації автомобілів, володіє знаннями з матеріалознавства, правил дорожнього руху, безпеки дорожнього руху, основ галузевої економіки та правового забезпечення дорожнього руху. Він повинен вільно володіти слюсарним інструментом, виконувати загальнослюсарні роботи, вміло ремонтувати всі вузли та механізми автомобіля. Водій автомобіля досконало володіє технікою водіння, вміло та швидко орієнтується в складних дорожньо-транспортних ситуаціях, дотримується професійної етики. Необхідні теоретичні знання майбутні слюсарі-ремонтники отримують в кабінеті будови автомобіля. Рівень технічного розвитку будь-якої країни в наш час визначається в основному станом її енергетики, потужністю електростанцій, виробництвом електроенергії. Тому професія електромонтера, електромонтера-ремонтника, електромонтера-зв'язківця корисна і важлива для суспільства. Сучасна людина живе та діє в умовах, які потребують високого професіоналізму, значних інтелектуальних зусиль, художньо-естетичного смаку, творчої уяви, фантазії. В реальних умовах сьогодення постійно зростає значення професії будівельника, яка створює красу міст і сіл, затишок в оселях, радість людям. Штукатур в сьогоднішньому значенні цього слова – людина, яка володіє новітніми технологіями опоряджувальних робіт. Він повинен знати властивості основних будівельних матеріалів, готових сухих сумішей, розчинних сумішей, декоративних розчинів, призначення та способи їх приготування, способи механізації опоряджувальних робіт. До послуг майбутніх штукатурів кабінет спецтехнологій.